Вітаю усіх, ви на каналі Суб'єктивний Смальчук, бо об'єктивним я намагаюсь, наскільки то можливо, бути на телебаченні, де працюю вже, страшно подумати, не те що сказати, понад двадцять років. Ну, якби я завжди говорив те, що хочеться часом сказати, то, мабуть, вже й не працював би, і не через цензуру, просто цензурних слів часом не те, що бракує, їх в принципі не залишається. І сьогодні, власне, один саме з таких випадків. Палає не тільки за моєю спиною, палає в мене всередині, в душі, в серці, в мізках, через розслідування слідства інфо, яке ви, припускаю, бачили. Якщо ні, то подивіться обов'язково. Лінк я залишу в описі до цього відео. Мова про пекло у святому місті. Святопокровській Голосіївській пустині, відомій ще як Голосіївський монастир або церква матушки Аліпії, при якій знайшлась підпільна школа, де дітей вчили по совєтських книжках великої руської поезії і літературі, пісенках добрих із кінофільмів і мультфільмів, а рахувати вчили по підручниках з арифметики, виданому за іронією злої долі саме тоді, коли в Україні дійшли кульмінації репресії проти шістдесятників. Від цього я особливо, скажу чесно, прифігів у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. І от цікаво мені стало, а на яких прикладах вони вчилися, вчаться віднімати, додавати три роки за критику влади плюс десять років за розпространення запрещеної літератури е, дорівнює тринадцять років тюрми, так, п'ять з яких на засланні, де рік іде за десять, чи як? Ну, але загалом, мене ця історія, скажу відверто, на відміну від багатьох, не шокувала. Навпаки, я ані скілечки не здивований, швидше навпаки, і, як не дивно, навіть трішечки радий. Чому? Зрозумієте, якщо додивитесь це відео до кінця, я постараюсь максимально оперативно, то чого я не здивований. Не повірите, але так сталося, що я доволі часто відвідував цей монастир з матінкою, з огляду на духовну приналежність монастиря, як ви розумієте, звісно ж, вірянкою Московського патріархату. Чому я так спокійно говорю зараз про це? Бо, по-перше, матінки нема уже понад три роки, а по-друге, вона була дуже реально і дуже віруючою людиною. Я таких насправді мало знаю, і це проявлялось не в показових якихось постуваннях чи е, сповідях з причастями для людського ока. Вона реально намагалася е, жити з оглядкою на те, як подивиться на це Бог. І е, в церкві шукала розради і відповідей на всі свої запитання, але проблема в тому, можливо, що їх могли дати їй хіба ж такі брати і е, сестри, і пастирі, того таки патріархату. Ну і я вже в свідомому віці, бо я в свідомому віці, бо я теж народився ще тоді, коли совєти вторгались в Афганістан. Такі в мене сьогодні історичні згадки. Вторгались в Афганістан, щоби валіть інородцев, їм завжди це, в принципі, було за милу душу, хоча, як е, всі, в кого є мозок, зараз вже зрозуміли, що абсолютно даруйте пох кого, перепрошую, валіть, е, інородцев, братів славян, узкоглазих. Але мене теж хрестили в московському патріархаті, оскільки, наскільки я розумію, інших тоді, в принципі, <laughs> мабуть, просто не було, але, ну, слава Богу, не таємно, хоч і то вже добре. Ну і в свідомому віці, осягнувши якісь там нехитрі істини, я, звісно, неодноразово е, намагався пояснити найріднішій людині, що не так, але в останні роки вона важко хворіла, і щоразу, коли я привозив її на чергову хіміотерапію сюди, в Київ, в інститут раку, вона завжди просила, щоб я звозив її до матушки Аліпії. Голосіївська пустинь знаходиться, хто знає, неподалік. Тому що матінка була впевнена, що ті десять років, відколи в неї виявили ту страшну хворобу, їй допомогли виграти не стільки лікарі, скільки свята, в силу якої вона вірила до останнього подиху, при якому я був присутній особисто. Я завжди відтоді казав, що ну так, це енергетично дуже потужне місце, але храми, в принципі, ніколи не будуються аби де. І це зі старту підтверджують герої слідства інфо.
Во-первых, место защищено, слава, слава богу, намолено. Сюда ракеты не летят, они вот вокруг летают, но сюда не летят.
Ні, те, що місце намолене, я повторюсь, навіть не сумніваюсь. Але ж, ну, чого ж вони сюди не летять? Може, в іншому місці теж можна якось по-бистрому намолити? Кому молитися і чиє ім'я тут особливо ревні прихожани радять, якщо без славослів'я, то краще просто не вимовляти вголос.
Она ко мне пришла и говорит: мама, ну когда уже этот Путин сдохнет? Я говорю, слушай, говорю, ты считаешь нормальным вот желать смерти человеку? Ты вообще не знаешь его. Мой ребенок все равно, он отравлен. Они за полтора года все равно успели а, вот, заложить вот эту вот... м, такую. У нас вот русскоязычная семья, и вот постоянно моего ребенка вот это вот м, в школе <laughs> одергивали, что державную, э, мы украинцы, <laughs> что еще. Как по мне, лучше прочитать молитву, чем слухать хвилину мовчання, бесконечно петь этот гимн ненормальный. Еще сто раз поменяется власть, <laughs> сто раз перепишут гимн. <laughs> Вот это. А это все-таки вечное.
Хвилина мовчання – це, нагадаю, шана тим, кого вбив Путін, якому ця благочестива забороняє бажати смерті у відповідь. Ну, тому що, звісно ж, не можна ненавидіти ворогів своїх. Але чомусь, коли Путін б'є сюди ракетами, то вони не підставляють особисто вони ні ліву, ні праву щоку, а чогось біжать рятуватися у намолене місто, де можна нарешті не співати этот гімн ненормальний. Та й взагалі можна не мучити, в принципі, себе цією клятою державною мовою. В них свій язик, славянський, в перекладі е, українською русский.
Вот вижу славянська мова. Это, это что такое? Это как?
Да, славянська мова тут у нас еще есть. Это типа русский язык.
Не так давно Іванка Коберник, моя давня знайома, колега, співзасновниця ГО «Смарт Освіта», колишня вже заступниця міністра освіти, в мене в ефірі програми «Воїни слова» пояснила дуже чітко, як мені здається, психологію типового ждуна. Я її запитав, чому, на її думку, купа батьків і досі калічить своїх дітей російською мовою. Мені здається, все, коняка здохла, злазьте. Навіщо їм може знадобитись русский язик? Це питання я, до речі, дуже часто ставлю і самим батькам. Ну, ваші діти що, планують жити в Росії? В Росії? Ні, кажуть, в, в Європі. Ну, але це ті, хто, мені здається, вірять в те, що Україна переможе. Або, на жаль, просто недалекі люди. Але от як відповідають класичні ждуни. Послухайте, що каже Іванка.
Навіть боялася сама собі це сформулювати, але одна молода мама щиро мені дала відповідь, чому вона так робить. Тому що вона боїться окупації. І вона боїться, що її дитина може постраждати, якщо не знатиме російської.
Это пригодится все-таки, да?
Вона проста людина, вона не готова думати такими категоріями, які ми зараз тут обговорюємо. Вона це робить, щоб захистити свою дитину від того, щоб бути вбитою, наприклад.
Дуже страшно, що ти говориш, я не чув, до речі, якось навіть не, не думав в тому напрямку.
Ну, ми не хочемо про це думати. Ця проблема набагато глибша і серйозніша. Саме тому вона триває поколіннями.
І от найгірше, що от такі от прості люди ходять поміж нами. Можете поспостерігати, до речі, коли чуєте десь російську мову, можете поспостерігати, як вони реагують на е, запитання, чому не українською, на прохання перейти на українську. Подивіться, побачите, це цікаве дуже спостереження. Це не єдиний, насправді, маркер, але е, такий визначальний, вірняковий, як то кажуть, на, на усі сто. Ну, тому що це, насправді, і про, от, власне, дурацький гімн, і про дурацьку хвилину мовчання, і про все решта. І ми можемо просто не уявляти, на жаль, масштабів того, Скільки такого є. І це е, насправді часто ж не обдурені наївні сільські жіночки. От ці конкретно прекрасно все розуміють. Я говорив з авторкою розслідування, з Яною Корнійчук у своєму телеефірі, але перед цим е, зараз давайте ще от е, прямий доказ того, що я щойно сказав. Вони все розуміють.
Один мальчик в шестом классе нарисовал это рисунок с русскими флагами там совсем. Кто-то пел гимн России. Учительница приходит к украинскому, может, как-то так. Ну что, я собрала мальчика, говорю, какое вы имеете право дразнить учителя? Держите при себе свои эти, мальчик там, я уважаю Россию. Говорю, хорошо, имеешь полное право, держи при себе. Ты знаешь, какое сейчас время?
Врем'я зараз дійсно неспокійне. І про це, до речі, мали б пам'ятати в ес бе у з усією повагою до бойового крила цієї спецслужби за всі ті дива, які вони роблять. Але, як каже Яна, про цей путін-югенд їй повідомили прості небайдужі громадяни. Тобто, виходить, що все відбувалось просто у всіх на очах. Може, для того, щоб проникнути в тил ворога і розколоти цих ждунів, вивідати цю страшну таємницю, може, для того журналістці Яні довелось продумувати якусь секретну спецоперацію, можливо, навіть з ризиком для життя, або, може, вона взагалі якийсь таємний суперагент якоїсь Мі шість або Моссаду. Тепер вже я вирішив її розколоти. Знаєте, зазвичай такі от, власне, релігійні об'єднання, вони ж є доволі такими закритими. Чужинців там не люблять, ставляться з величезною недовірою, бачачи там, якщо не ворогів, то побоюючись, ну, щонайменше несприйняття якихось їхніх принципів. От е, питання так, от, а вас особисто, ну, як вони е, сприйняли вас, це, я так розумію, у вас якась легенда була, так? Що розкажіть про це трішки детальніше. І що, можливо, вас, Яно, ну, найбільше, бо сам ваш матеріал, зараз він має неабиякий резонанс, дійсно дуже багато обговорень, дай Боже, щоб був результат, але от що особисто вас, можливо, скажімо, вразило, здивувало чи шокувало цій всій темі?
Е, Так, дійсно, ми спілкувалися з усіма представниками цієї підпільної школи під легендою. Легенда була у тому, що я хочу здати свою племінницю, доньку своєї родички, у цю школу. Е, дізналася про неї умовно моя родичка від якраз таки парафіян цієї е, церкви. Так, тому що, як ви наголосили, і це справді так, більшість, як нам здалося, дітей, що навчаються у цій школі, це діти прихожан цієї, цього монастиря, які там навчаються.
Ну, тобто виходить, що не так це все і складно. Тоді питання, де ж ес бе у? Мені хотілося б вірити, ну, що принаймні в Сумах, тому що, на жаль, не Голосієвом єдиним. Не встигли соцмережі відійти від одного шоку, як фактично ідентичний сигнал надійшов з цього прифронтового міста.
Там, схоже, все один в один, крім назви хіба що. Якщо тут, в Києві, православна школа «Перспектива», то там сімейний простір освітній «Асгард». Ну, але в цілому все те саме. Уроки російської мови і літератури за радянськими переважно підручниками, деякі з предметів винятково російською мовою, ну і, звісно ж, ніякої ліцензії. І це все також спокійно собі живе, процвітає, розвивається, при тому, що в місцевих ЗМІ цей скандал прогримів ще в листопаді минулого дві тисячі двадцять п'ятого року, як написав ще один герой моєї програми «Воїни слова», мовний активіст, а нині військовослужбовець Зе Ес У Вадим Позняков. При цьому медіаексперт Отар Довженко, мій колега, якого я дуже поважаю, застерігає, його цитата у Фейсбук. «Постійно бачу в обговореннях гарячих тем твердження, що такого чогось поганого, про що пишуть, багато або дуже багато по всій Україні. Якщо переглянете коментарі під популярними постами про російську школу в Києві, яку викрило слідство, то неодмінно побачите е, подібні висловлювання. При цьому немає реальної інформації, яка б свідчила, що таких шкіл в Україні більше чи набагато більше, аніж дві. Ця і Сумська, вже згадана мною. Але, продовжує далі Отар, засноване на виданому за факт припущенні твердження, що явище має глобальний всеукраїнський масштаб, ідеально відповідає песимістичним очікуванням цільової аудиторії. І далі можна стверджувати, що такий грандіозний масштаб лиха можливий лише за сприяння чи внаслідок непрофесійності Ес Бе У та інших профільних організацій. А може, вони взагалі кришують і в долі зрада і так далі. Ну, тобто, наскільки я зрозумів Отара, він натякає, що це може бути якесь чи ІПСО, чи ще щось, якась провокація з метою дискредитації якихось органів і так далі. Але я повторюсь, ми точно не будемо применшувати героїчну роль Ес Бе У по різних бойових напрямках, ну але ну тут же це вже ж не перший сигнал, друзі. Коли я вперше потрапив в Голосієво, мене шокувало дещо.
Чого я не розумію досі. Е, на монастирському цвинтарі, позаду головного собору, е, поруч з могилами, вочевидь, найдостойніших і достойних ченців, е, поруч з пам'ятниками святим чудотворцям, могила кримінального авторитета з дев'яностих Кіселя, Володимира Кіселя. Е, він же Карпович, він же Дєд, і кримінальний авторитет з дев'яностих, злодій в законі, який робив таку мерву у Києві, що на початку двохтисячних його навіть підірвали.
Могила киевского криминального авторитета Владимира Киселя. В девяностые руководил в Киеве довольно известной преступной группировкой, имевшей большое влияние в криминальном мире, и проходил по базе правоохранительных органов как лидер преступной среды.
Але, як це часто буває, воділа загинув, бодігарду відірвало ногу, а Киселю хоч би хни. Тому подалі від гріха він вирішив легалізуватись і дуже швидко став мега большим чоловіком.
В середине двухтысячных его уже называли не иначе.
Як пише українська Вікіпедія, значна частина нинішніх процвітаючих українських бізнесменів, багато хто з яких сьогодні є чи були народними депутатами України, у минулому були під дахом Киселя. Багато нинішніх українських політиків і бізнесмени буквально стояли в черзі, щоб засвідчити своє шанування Киселю і занести частку. А от на чому додатково акцентували і фокусували свою увагу кацапи.
Появлялись у авторитета и новые выгодные знакомства. Так, в двухтысячном году его несколько раз видели в обществе министра внутренних дел Юрия Кравченко. Одну такую встречу силовика и авторитета зафиксировали на видеокамеру сотрудники эс бэ у, а затем эта компрометирующая запись была показана по телеканалу «Эра», который принадлежал Андрею Деркачу, сыну председателя эс бэ у. Говорят, что президент Кучма негодовал и лично звонил главе эс бэ у, сетуя, что тот, показав запись, где криминальный авторитет дружески обнимается с главой эм вэ дэ, поставил под сомнение деятельность президента, что держит министра, который с уголовными людьми обнимается.
Цікавий ланцюжок виходить. Кучма, його головний міліціонер Кравченко, чиї орли згодом вбили журналіста Георгія Гонгадзе, і тут же ес бе у, Деркач, нині офіційно звинувачений у держзраді України, і Кісєль, який, не доживши кілька років до пенсії, в результаті Де Те Пе був з почестями закопаний під стінами монастиря, де, як я вже сказав, мали б ховати найдостойніших з достойних. Ну, але попит, схоже, породжує пропозицію. Закони ринка, вочевидь, працюють і тут. Церква завжди експлуатувала Бога в своїх корисливих інтересах, а серед охочих наблизитися до нього, аби спастися за життя чи й після смерті, ніколи не бракувало тих, хто за будь-які гроші готовий підігріти той церковний інтерес. Але мені здавалось і хотілося вірити завжди, що не можна торгувати індульгенціями направо і наліво, відпускаючи, немов Христос, гріхи, в тому числі і кривавим вбивцям, і навіть ховаючи їх за а, монастирськими стінами на своїй території, ховаючи вбивць а, у прямому сенсі і Не тільки мертвих, як Кисіля, а й живих, як одне, хай пробачить Бразилія, з усією повагою до цієї країни, але одне немите бразильське чмо.
Будешь освобождать?
Говори по-русски, ты умеешь.
От кого, сука, Киев будешь освобождать?
Говори по-русски.
От кого ты Киев будешь освобождать?
Говори по-русски, ты умеешь.
От кого ты Киев будешь освобождать?
Це кадри затримання такого собі Рафаеля Лусваргі, ДНРівського бойовика, який публічно обіцяв дійти до Києва, ну і таки допомогти нарешті руським виграти війну. І, схоже, як я вже сказав, знайшов живим, а не мертвим. Де? Вірно. В Голосіївській пустині, а біди не накоїв лише через те, що його там знайшли ні, не ви, зі мною шуткує правоохоронці, теж мої колеги-журналісти.
С Б У! Джанго! Джанго! Снимай, що ми його водой поїмо.
А бійці Нацкорпусу і всі чотирнадцять врешті витягли його звідти і привели до ес бе у.
Гуманна хунта.
Кто виноват в том, что террористы на, на воле?
Це націоналістів робота ловити всіх.
Хлопці, він, він не є об- об'єктом е, розробки або перевірки Служби безпеки на даний час.
Він був перший.
Якщо ви хочете російською. Он не считается за нами, он сейчас считается за судом.
Вам відомо, що він був? Вам відомо, що він був засуджений судом першої інстанції на тринадцять років.
Но на ваши, ребята, мы же строим с вами правовое государство. Сейчас на ваше прохання, на вашу вимогу мы его забираем, я его идентификую как представник контрразведки.
Правильно. Апеляція змінила запобіжний захід?
Да, я его заберу сейчас. Я, я, как начальник кон- контрразведки, я его забираю, я его идентификую, мы проводим слідчі дії по ньому.
Ми забираємо. Хто у вас тут старший? Я. Ні, ні, хтось старший взагалі.
За рік бразильця віддали за обміном росіянами. Невідомо, чи подбала про це м- мати церква у вигляді ер пе це, але прецеденти були і в так званої у пе це, яка зараз показово намагається відхреститися від ем пе, завжди були російські або проросійські покровителі в Україні. Чого вартий лише священний православний союз Паши Мерседеса і суки православної Новінського, братія якого во Христі продовжують мутити воду в Україні, сидячи в тому числі в парламенті під виглядом е, начебто забороненої О Пе Зе Же, а одного святого Нестора в миру Шуфрича, кінченої мразі, не побоюсь цього е, слова, медведчуківського прихвостня, зараз збираються випустити е, з тюрми під заставу. Попри таку ж саму, як і у Медведчука, статтю «Державна зрада». Але не тільки ж попередники. Насправді, я, на відміну від багатьох, пам'ятаю такого собі Сергія Трофімова, який прийшов з Зеленським одразу на посаду першого заступника першого голови офісу. Це був справді близький друг Володимира Олександровича ще по кварталу. В ті часи я перетинався з ними обома в якихось тусовках. Ну, а на посаді при президенті Зеленському Трофімов запам'ятався тим, зокрема, чи в першу чергу, що в якості прислужника співслужив з предстоятелем У Пе Це Ем Пе в Україні Онуфрієм і взагалі захищав як міг інтереси цієї церкви. Його називали головним лобістом цього питання вже при новій владі. От цікаво, де він зараз, тому що якщо комусь здається, що е, коперсатися в минулому не варто, ну тут можна побажати хіба чи порадити перехреститися, тому що от і Іванка Коберник в матеріалі «Слідства інфо» не побачила жодних підстав для сумніву в тому, що герої розслідування співають під дудку, власне, того, хто за саме це їм і платить.
Якщо ми собі уявимо, що всі шістнадцять вчителів отримують однакову зарплату, то три тисячі на шістдесят розділити на шістнадцять – це одинадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Очевидно, сума близька до мінімальної зарплати, на яку в Києві прожити досить важко. А швидше за все, очевидно, хтось отримує більше, хтось отримує менше. На мою думку, хтось дофінансовує цю школу і дуже суттєво.
Ну, може, бодай це встановлять спецслужби, бо якби в мене спитали, що робити, я б точно сказав, що повернути всі українські святині під український омофор, починаючи з Голосіївської пустині, куди регулярно їздила моя матінка за порятунком до своєї святої. І навіть якщо вона б засмутилася, якби зараз мене чула, якщо потойбічне життя існує, я впевнений, що вона молиться за те, щоб мене не вбило якоюсь ракетою або дроном, які кличуть сюди тутешні суки православні. Несучись до намоленого міста за защитою від ракет, освячених тамтешніми суками, починаючи від Кирила і закінчуючи всіма решта. За защитою від русських ракет в русскую, по суті, церковь. Сука, кому вони, кому вони хочуть цих бджіл проти меду продати, хіба окрім власних дітей? І ще цікаво, а можна виміряти рівень намоленості? Бо ми, в принципі, вже погодили, що церкви будують на святій землі, але за офіційною статистикою, станом на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року русські, чи то крестоносці, чи радше сатаністи, знищили, зруйнували вже понад сімсот релігійних споруд в Україні. От цікаво, невже серед них не знайшлось жодного настільки ж намоленого місця, що Путін не пожалів?
Они вот вокруг летают, но сюда не летят.
А може вони не летять сюди, бо поки хтось тут виконує важливу для русських роботу, так це тимчасово, бо використаних зазвичай викидають. І Голосіївська пустинь, на жаль, так само під прицілом, як будь-який інший храм чи загалом будь-яка споруда, будівля в Україні.
Так само під прицілом руських братів во Христі, тому що це насправді українська святиня. Просто за фактом історії. Це українська святиня, і вона має стати українською юридично, тому що ось вам офіційна інформація. Святитель Петро Могила тисяча шістсот тридцять першого року звернув увагу на особливу красу і відокремленість мальовничої околиці Києва Голосієва. Він придбав частину лісу разом з невеликою галявиною в свою власність і побудував тут храм в ім'я великомученика Іоанна Сочавського і кілька будиночків келій для братії. Таким чином було покладено початок скиту Києво-Печерської лаври, згодом названого Голосіївською пустиню. Але часи, звісно, змінювалися, вже в радянський період історії були зруйновані всі її храми і будівлі за винятком будинку київських митрополитів, троє ченців-священнослужителів, які працювали в обителі в різний час, прийняли мученицьку смерть за Христа і клопочуть про нас перед престолом Всевишнього. Це інформація з офіційної сторінки Свято-Покровського Голосіївського монастиря. Тож у мене єдине питання залишилось, а про що клопочуть нинішні пастирі і їхні вівці? Висновки робити вам, я свою думку сказав. Нехай Бог береже Україну. Дякую, що дослухали, додивилися. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і підписуйтесь на цей канал. Хай вам щастить. Слава Україні!